Саме найстрашніше було в цій історії, він справді плакав, цей кіт плакав, я не знаю, чи з горя, чи з радощі, але я перший раз в житті, скільки я працюю з тваринами, побачила котячі сльози.
Отак. Ось таке у нас. От. Вже так, щоб ну точно не вирвався. Замочки точно вже помер. Боже, люди, люди. Хіба ви люди? Хіба ви люди? Бо це таке.
Боже, з колтунами.
Отак.
Хлопці нам сказали, що вони, збираючи сміття, знайшли три мішки, в яких в двох були собаки, але, на жаль, вони, мабуть, вже задихнулися просто там, так як вони казали, що вони їх знайшли вже мертвими. І був цей красень, якого ми назвали, ну, поки назвали Щасливчик, ми сподіваємося, що для нього знайдеться дуже гарна родина, бо він цього заслуговує. Щасливчик. Кішка військовий. Поки, я ж говорю, люди там рятують тварин, то наші тут, в тилу, якби, ну, роблять такі речі, то це, ну, нема, в мене не вистачає просто слів. Дуже, скажи, комунікабельний, да, скажи? Да.